Отже, доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора. Хто в яку пору буде дивитись це відео. Отже, знову говоримо про Красненську селищну раду. Знову службове підроблення і знову кошти громади на вітер. 2 грудня 2021 року сесія селищної ради рішенням номер 645 погодила питання розроблення детального плану для будівництва та обслуговування спортивного комплексу по вулиці Пилипа Орлика в селищі міського типу Красне Золочівського району. Це питання на сесії представляла начальник відділу архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою Красненської селищної ради, головний архітектор Владика Мар'яна. 19 листопада 2021 року постійна депутатська комісія Мандій, Нестерович, Бруцяк, Владика, Кічурчак у присутності працівників селищної ради Сергієвої та Троць одноголосно вирішили надати дозвіл на виготовлення детального плану та рекомендували сесії прийняти позитивне рішення. Але у протоколі засідання комісії відсутні відомості про ініціатора звернення за цим дозволом. Так, нібито якась утаємничена особа вирішила збудувати спортивний комплекс майже в центрі селища. 23 червня 2022 року ця ж комісія Мандій, Магера, Бруцяк, Владика Нестерович за участі працівника селищної ради Сергієва, Зеленюк, Троць, Владика затвердили детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування спортивного комплексу по вулиці Орлика в селищі міського типу Красне. І рекомендували сесії селищної ради затвердити детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування згаданого спортивного комплексу. 30.06.22 року 20-та сесія селищної ради рішенням номер 812 затвердили детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування згаданого спортивного комплексу по вулиці Пилипа Орлика в Красне. Згаданий детальний план на сесії представляв голова постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, стратегічного розвитку, будівництва, архітектури та охорони навколишнього середовища Мандій.
На запит журналіста 24.10.2023 року у приміщенні селищної ради мені було надано можливість ознайомитись з документами по питанню розроблення та затвердження цього детального плану. Що ж виявилось під час особистого огляду цих документів? Виявилось, що головуючий на сесії Фурда вніс питання про затвердження цього детального плану для внесення до порядку денного сесії. Тобто воно не було спочатку запрограмоване для розгляду. Жодних пояснень з цього приводу в протоколі сесії немає, але, мабуть, голова селищної ради знав, що робить. Ознайомлення з договором номер 21/02П-22 від 10 листопада 2022 року на виконання проєктно-пошукових робіт, укладеним селищною радою з ТЗО Інститут геоінформаційних систем, показало, що предметом цього договору є комплекс робіт щодо розроблення детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування спортивного комплексу по вулиці Пилипа Орлика в Красне. Без, в дужках, без погоджень. Вартість робіт становить 37 900 гривень. Акт приймання передачі виконаних робіт був підписаний, зауважую, договір підписаний 10-го, а акт підписаний, а акт виконання, прийому виконання робіт 11.11, тобто 11 листопада 2022 року. А згадана сума бюджетних коштів перерахована на рахунок виконавця робіт платіжним дорученням номер 614 від 14.11.22 року, 30 грудня 2022 року. Отже, що ж проглядається за цією інформацією? Незаконна схема отримання рішень Ради для затвердження розроблених детальних планів земельних ділянок. Аналогічна злочинна схема була задіяна при вирішенні питання про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізничній в селищі Красне. Рішення номер 814 про затвердження детального плану сесію прийнято 30.06.22 року. А договір на розробку цього плану так само був укладений 10.11.22 року з ТЗО Інститут геоінформаційних систем. Вартість робіт становить 15 тисяч гривень. Акт виконання робіт теж підписаний 11 листопада 2022.
Прийняття рішення номер 814 від 30, від 30.06 про затвердження повітря, в лапках я пишу, згаданого детального плану в природі ще не існувало. Тобто сесія затвердила повітря, ще не було цього детального плану, а вони написали, що є детальний план. Тобто і депутати, і головуючі, і всі, що писали потім протокол цього, все це є фікція, вони затвердили повітря і так і написали. Тільки написали, що це є детальний план. І хто представляв? Представляв той же голова комісії Мандій. Таким чином можна з упевненістю підозрювати про існування в селищній раді злочинної групи посадовців та депутатів, що шляхом фальсифікації офіційних документів, тобто службового підроблення, займаються незаконним відчуженням земельних ділянок територіальної громади на користь третіх осіб. Як ви гадаєте, згадані особи це роблять з метою благодійництва чи в особистих цілях? Те, що селищний голова Фурда на сторінках інтернету почав виправдовуватись за свої корупційно-благодійні слоники та лосі, зайвий раз свідчить, що на злодієві шапка горить. Адже бюджетні кошти пішли на вітер, і щоб достойно виглядати, придумана схема повернення їх через благодійника. Дуже влучні та справедливі претензії громадян до селищного голови викладені у інтернеті щодо невиправданого та недоцільного використання селищною радою бюджетних коштів під час військових дій. Повертаюсь до питання детального плану території будівництва спортивного комплексу по вулиці Орлика. Питання саме головне. Для чого порушувався закон? Для кого? В чиїх інтересах? Хто з мешканців селища міського типу Красне знає про цей детальний план? Чому прихований від людей? Хто мав би будувати цей комплекс і коли? За які кошти? На вулиці війна, а Фурда розробляє план земельної ділянки, будівництво якого планується розпочати через 5 років і закінчити через 15 років. Невже під нічний клуб «Діамант»? Це гроші на вітер? Чи комусь в кишеню? На закінчення прошу подивитись відео, що мною зроблено під час ознайомлення із затвердженим детальним планом земельної ділянки, відведеної для будівництва та обслуговування спортивного комплексу по вулиці Орлика під час перебування в селищі Красне. Вже рік, як сплачено кошти громади за детальний план. А що далі? Для чого? Скільки ще таких планів проплачено? Яку суму коштів громади Фурда та його команда пустила на вітер? Яка ціль ними переслідується?
Пустити частину на вітер, щоб друга частина лягла у кишеню? Може, така ціль? На цьому я закінчую. Прошу коментувати, дивитись, коментувати і підписуватись на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович. На сьогодні 14 листопада 2023 року. Дякую за увагу.